Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. В цьому відеоролику, як завжди, розглянемо ринок, що там зараз відбувається з біткоїном, з альткоїнами, чи буде все-таки той альтсезон, чи він перенісся. Розгляну перспективні монети, тож давайте почнемо, тому що, як бачите, в цьому відеоролику я підготувався, трохи підсвітив задній фон зеленим кольором, одів зелену футболочку, тому, надіюся, побачимо зелених свічок на ринку. Тож давайте перейдемо на графік і в першу чергу, звісно, будемо розглядати, що відбувається з біткоїном, тому що біткоін всьому голова. І в першу чергу перейдемо до ситуації, про які я говорив в минулому відеоролику. І це ситуація, яка в нас відбувається зараз. Тобто зараз ми знаходимося в такому паралельному каналі, який практично ідентичний до каналу, який знаходився нижче. Тобто ми з вами маємо ідентичну логіку руху, і зараз, як бачите, все справджується. Те, що говорив в минулому відеоролику, ідентичне відпрацювання. Так само ми у минулому каналі вийшли з діапазону, повернулися в цей діапазон. Тобто зараз виглядає все повністю ідентично. І єдине, що я очікую зараз на графіку біткоїну, це те, що ми будемо підходити до верхньої межі каналу. І якщо розглянути, давайте подивимося, скільки нам треба було днів робити це у минулому відеоролику. Це було приблизно у нас 7, навіть до пробою 10 днів. То зараз, якщо ми хочемо приблизно побачити по біткоїну, у нас лишається 10 днів, у нас буде приблизно 13 число. Тобто, в принципі, у нас залишається, якщо в нас сьогодні 5 число, ще буквально 7 днів, до того, щоб ми з вами дійшли до верхньої, я би так сказав, до верхньої зони даного каналу. Тобто я очікую зараз у ближайший час руху, тобто ми приблизно у цю зону. Це моя головна ціль, і далі вже з цієї зони потрібно буде дивитися, чи будемо ми повторяти ось цей сценарій, у якому ми здійснимо якусь невелику проторговочку, чи навпаки спочатку, як бачите, відкатик був, щоб показати, що ми в каналі, і підемо далі, чи будемо ми пробивати. В першу чергу, якщо подивитися на карту, ліквідаційну карту, то більшість ліквідацій у нас в ближньому часу знаходиться на рівні 120 тисяч доларів. І це говорить про те, що, скоріше за все, ми будемо пробивати цей діапазонний канал і йти далі вгору. Тому на цей місяць, на ближайші 2 тижні, я б очікував по біткоїну відкат, тому що все, в принципі, сталося як потрібно. Ми з вами тут зняли ліквідність, ми з вами проторгували імбаланс, який був в цій зоні, і все відбулося досить гарно. Плюс у нас тут є, давайте знизу добавлю, покажу вам зона, про яку я говорив, яка слугує в першу чергу, навіть не трошки більше, яка слугує в першу чергу зоною такою супротиву, і в принципі ми від неї відбилися, і все виглядає так, що це всього-навсього був корекційний рух, який далі послідує за собою підняття в ціні. Але в принципі нас не так сильно, як би ти сказав, цікавить біткоін, а цікавить, що буде відбуватися з альткоїном. І давайте, щоб порозуміти, що відбувається з альткоїном, перейдемо на домінацію. В першу чергу домінація в нас показує себе далі дуже-дуже добре. Це денний таймфрейм, ми знаходимося нижче рівня 62%, що говорить про те, що зараз, як би ти сказав, старт альтсезону.
Так само ми з вами утворили певний паралельний канал, і якщо взяти із боку теханалізу, то цей паралельний канал виглядає ідентично, я би так сказав, обернутому каналу по біткоїну. Тобто, як бачите, у нас є тут ось цей канал, так само і потім вистріл вгору. Тут на біткоін домінації ми маємо рух вниз, паралельний канал, і потім будемо рухатися вниз. В принципі, я очікую це відпрацьовування цього ведмежого прапора, і очікую я його до 54% ціні. Тобто нічого страшного на ринку не відбулося. Корекція, яка зараз відбулася на ринку, вона, в принципі, я би так сказав, запланована. І далі у нас є всі шанси для того, можливо, ми ще тут проторгуємося, і є всі шанси у нас піти нижче до 54%. Тобто, в принципі, я би очікував надалі такого зниження. Якщо подивитися на самий графік ефіра, то на графіку ефіра ми можемо бачити, тобто зверху в нас є наша зона супротиву, яка не дає ефіру піти на перехай. Але, як бачите, ефіріум у нас досить гарно відпрацював, не дійшов, на жаль, до імбалансу, який мене цікавий, але все одно гарно себе відпрацював, зняв ліквідність, досить так напугав людей, тому що він практично обвалився з 4000 доларів до 3300. Я думаю, багато людей звідси вийшло, багато людей, я би так сказав, зафіксувало якісь прибутки, якісь убитки, якісь безубитки. Коротше, багато вийшло з ринку, ефіріум дав хорошу паличку вгору і готується до пробою. Єдине, що мене смущає, щоб це не було ось так, як тут. Тобто тут так само ми отримали корекційний рух від нашої зони, підійшли знову і потім пішли на спад. Але, як я говорив в минулому відеоролику, я не очікую вже таку ситуацію, тому що ми по ефіріуму знаходимося дуже довгий час у такому каналі, з якого ми отримали, як бачите, вихід, проторгували, зняли всю нижчу ліквідність, налякали всіх гравців на ринку. І, в принципі, я очікую тут такого самого, як я говорив в минулому відеоролику, ідентичного руху. Тобто все, що зараз відбувається на графіку, мене виглядає на те, що ми продовжимо наш ріст. Що ріст по ефіріум, що ріст по біткоїну. Можливо, біткоін не буде сильно рости, а зупиниться в якомусь діапазоні, просто буде торгуватися. Для нас буде ще краще. Якщо біткоін у нас просто зупиниться, то домінація почне ще краще падати і буде перетікати в альту. Поговоримо зараз по Солані. Що в нас сталося із Соланою? Солана ситуація виглядає, в принципі, досить непогано. Хоча Solana дуже сильно опустилася, дала величезну корекцію, відчуває себе набагато слабше, але поки що, як бачите, з минулих відеороликів залишається у нас структура, структура в нас зберігається, тобто кожен хай, кожний лой вище попереднього, і ми тут так само рухаємося, можна так сказати, у паралельному каналі, в трендовому, і помаленьку рухаємося з вами вгору. Тобто по Солані все окей, в принципі, логічно виглядає, і далі наступна точка по Солані я би десь очікував, якщо це прям ідеально підмалювати, десь 240 тисяч доларів по Солані, якраз у зоні, у нас тут буде ордер блок, Якраз у зоні даного ордерблока я би очікував зупинки Solana, там уже по ситуації проторговки. Тобто зараз, якщо глянути біткоін, ефіріум і Solana, я очікую буквально в районі 2 тижнів локальний ріст. А потім вже по ситуації будемо дивитися, чи будемо ми з вами як робити якусь невелику корекцію, чи будемо з вами пробивати, дивимось по ситуації. Ну і на цій ноті хотів би сказати, друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, який знаходиться у шапці профілю і під відеороликом. Обов'язково підпишіться, тут багато чого цікавого виходить, багато різних анонсів, якихось моїх думків. Плюс в мене є новинний канал, коли ви підписуєтесь на мій основний, ви автоматично отримуєте сповіщення і на новинний канал. Ну і давайте продовжимо далі. Далі із цих всіх трьох монет я би виділив ще перспективну монетку Тон. Мені писали про Тон у коментарях. Що я скажу про цю монетку? Дивіться, ця монетка в мене, я би так сказав, я би її обов'язково, обов'язково брав в свій портфель, тому що зараз ми знаходимося в такому, я би так сказав, в накопиченні, і поки ми знаходимося в цьому коридорі до 4 доларів, тон коштує дешево. Тон коштує дешево, тому що я вірю, що ми будемо бачити тон по 10 доларів, плюс тон зараз, якщо взяти ще більший таймфрейм, він мені якомусь разі, тобто можемо побачити, ми просто в ідеальних точках знаходимося з вами, якщо глянути так глобально, в такій, я би так сказав, трендовій невеликій структурі. І, в принципі, навіть якщо взяти якесь звуження ціни по тону, бо навіть таке можна взяти звуження ціни по тону, все одно ми можемо побачити ціну в 5 доларів. Тобто в 5 доларів по тону для мене очевидно, а з теперішніх точок це практично плюс 50%, але я все-таки думаю, що по тону ми побачимо вихід за хай і в майбутньому, тому що, нагадую, тон – це така екосистема Телеграма, яка максимально круто розвивається. Телеграм уже, мабуть, найпопулярніший месенджер у світі, росте шаленими темпами, дуже багато різних новоутворень, дуже різних багато запускається трендів, як от тапалки, да, були запущені, багато там подарунки, тобто номера, тон. Ну, дуже багато працюється в цій екосистемі, тому ціна у нас знаходиться шикарно. Та подивившись, ось якщо взяти навіть дану зону, то ми просто бачимо, що зараз, ну, ми недалеко відійшли від даної зони, і для закупу у довгосрок, тому що я би тон брав не на 2-3 тижні, а в довгосрок, тобто можна на ньому заробити там якихось 3 іксів, тому що я бачу по тону 10 та навіть 20 доларів у перспективі. Ну і давайте ще переглянемо монетку, про яку я говорив у минулому відеоролику. Це монетка Useless, яка, на жаль, після минулого відеоролику мені впала. Вона впала, досить мені трошки було обідно таке бачити, але це було спричинено загальним падінням ринку, тому що коли я знімав цей відеообзор, вся екосистема Solana впала, всі мемкоїни, як і Useless, впали, і насправді Useless на фоні інших мемкоїнів, якщо так глянути той же WIF, Тобто, бачите, на яке стрімке падіння у Віфа, там той же Сандог, яке стрімке падіння у Сандога, а монеточка Useless досить гарно утримується в діапазоні, що показує силу, і в принципі від цілей, яких я говорив в минулих відеороликах, це зона 0,66077 доларів, я не відмовляюся. Ну і по монетці Useless, що я хотів би сказати, по монеті Useless я бачу таку перспективу, тобто я знайшов величезну закономірність у дуже схожій монеті, про що я зараз говорю. Тобто зараз ми можемо побачити, що монетка в нас тут так само знаходиться у певному паралельному каналі, в якому вона росте, і тут нам потрібно побачити, є в нас така річ, як три одинакові вершини. Зараз я вам хочу просто показати схожість одного графіка. Нагадую, монетка Useless – це є монетка в екосистемі Бонка. Тобто вона створена на платформі Let's Bonk, це типу як Pump.fun, і вона знаходиться на першому місці по найбільших монетах, найпопулярніших монет в цій екосистемі. І якщо взяти цю монетку, порівняти до ідентичної монети в екосистемі Pump.fun, а це в нас є Fartcoin, зараз найбільша монета в Pump.fun. І тут ми можемо бачити дуже схожу ідентичну ситуацію, як у Useless. Просто графіки один в один. Ті сама потрійна вершина, яка в нас була в минулому, просто подивіться, наскільки рухався графік. Та сама корекція, яка виходить за даний паралельний канал. Декілька днів проторговки буквально нижче каналу. Давайте глянемо, скільки, 7 днів проторговки нижче даного каналу. І після чого ріст із самого лоя аж у 300%. Просто дивимось графік Фарткоїна. І так, дивимось графік Useless. Просто ідентично. І якщо глянути так само по Useless, давайте подивимося, що в нас може получитися, якщо наставити ці графіки сюди, тобто з самого лоя 300%, це якраз 0,9, ну практично та зона, яку я очікую. В принципі, зараз графік виглядає ідентично, три ті самі вершини, ідентична механіка попереднього графіку, ідентична психологія, дуже схожий наратив, що та монета, що та монета на фарткоїні. Це, звісно, не обіцяю, що це все буде ідентично, але зараз, судячи по фарткоїну і по цій ситуації нижче, я би зачекав приблизно, давайте подивимося, коли у нас був максимальний пік від даної просадки, від того, як ми вийшли з канала, у нас потрібно було 10 днів. 10 днів, то по юзлесу, якщо взяти практично так само, давайте з виходу, з даної свічки, 10 днів у нас має бути, то в нас якраз десь 10-13 числа. Тобто, бачите, по графіках, якщо подивитися по сроках, що по біткоїну я очікую приблизно 13, 10, 13 числа рух у верхушці каналу, тобто приблизно 118 тисяч доларів. Що по ефіріуму я очікую приблизно в цих числах те, що ми будемо у Я би так сказав, у зоні локальних хаїв на пробитті будемо дивитися. Тому поки у нас якраз є тиждень-два, я очікую тиждень-два росту, і в принципі я тримаюся далі. Надіюся, вистоїть ця монета, тому що вона так само є у мене у портфелі, я так само зараз маю по ній мінус, хоча моя точка входу по 0.32. Тобто моя точка входу знаходиться якраз у цьому діапазоні, який буде так само ключовий, тому що знаходиться ордер-блок, і в принципі тут будемо дивитися його проторговку. Якщо ми цей діапазон проторговуємо і йдемо звідси далі вище, тому далі вище я буду очікувати, в принципі, ідентичного сценарію. Якщо ми з цього діапазону будемо якось отримувати якісь відкати, показувати слабкість, можливо, закрию свою позицію в ноль або в якийсь мінімальний мінус, якщо не буде повторювати ситуація з фарткоїном. Але поки я стараюся йти загалом за ринком, тому що всі монети рухаються за ринком, і поки наш біткоїнчик не буде коштувати 118 тисяч доларів, я не рипаюсь по інших монетах. В принципі, друзі, на цьому все. Напишіть ваші думки, що ви на цьому думаєте. Обов'язково підпишіться на мій YouTube, на мій Telegram. Ззаді мене зелений фон, надіюся, все справдиться, але ви самі знаєте, справджується тільки тоді, коли я йду на відпочинок. Коли я відпочиваю, графіки зелені. Ну, зараз гроші в монетці useless, так що на відпочинок полетіти не можу. Тому стараємося відпрацьовувати на зеленому фоні зелені футболці. Все, друзі, всім пока.